Усім здоровчик, з вами дядько Цвібель. І у цьому відео будемо побалакати за рішення, які можуть бути прийняті на негативних емоціях, а також про стан афекту. У цих двох фігнів є багато чого спільного. В такому стані люди вирішують рубанути з плеча. Ну, типу, коли в удар вкладається вся сила з наміром розрубати когось навпіл. Коли можна було просто там, не знаю, дати в морду, чи там дати ляща, чи обматюкати, чи сказати щось типу «Мені здається, що ти робиш дуже серйозну хуйню, яка може призвести там до хуйових наслідків». І пояснити, що, що то за наслідки. Рішення, прийняті в такому стані, можуть також призвести до неприємних наслідків у тих людей, хто їх приймає. Занапастити їх подальше життя, перевернути все в погану сторону, після чого захочеться повернутися до того моменту, коли оте рішення ще не було прийнято. Заспокоїтись, там, все обдумати, можна вважати за величезну удачу, якщо наслідки не дуже фатальні і все ще можна виправити. Що ж то може бути за рішення? Та будь-які. Будь-який з тих, що вам приходить у голову від слів стан афекту, ну, чи там зі злості, чи психанув, або психанула, не знаю. Щось одне із трьох. Хе-хе. Особисто собі я пообіцяв, що намагатимусь уникати прийма... прийманню рішень на сильних емоціях, ну там на позитивних чи негативних, як би сильно мені того не хотілося. Ну і вам також того рекомендую. На цьому поки що все. Можете поставити лайк, підписатись, чи навіть поставити дзвіночечка, ну, як ви там зазвичай робите. Або психанути і дизлайкнути і відписатись нахуй! Ну, з вами був Цвібель, і до нових зустрічей у нових відео.